У моєї бабки писало у свідоцтві про народження національність русинка. І в дідика писало русин. Але що вам сказати? Не потрібно нам зараз в політику вмішуватись. Нам потрібно зберігати свою цілісність Закарпаття у е, межах держави України, в якій ми зараз проживаємо. Закарпатці ніколи не йдуть проти держави, в якій проживають. Тобто це не пов'язані поняття. Мені здається, що хтось на цьому спекулює, що вони пов'язують ці поняття мобілізації із поняттям державності. Просто закарпатці мудрий народ, вони розуміють, що будь-яка війна – це є погано, це є зло. І, звичайно, своїх дітей хочуть зберегти живими і здоровими. Того вони бунтувались, тому що вони хочуть цієї несправедливості. Колись моя бабка казала мені таку приповідку, таку народну мудрість: «Говори за ся, русине, бо погинеш». І завто я тепер співаю і говорю так, через пісню до народу говорю. А мій милий не лінивий купив собі гребінь кривий, еягой. Кучерик розчесати, еягоя, кучерик розчесати, вби не були пелехати, еягой.